Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Серпень – останній місяць літа, і він найсприятливіший для повторних посівів. Шалена спека вже потрошку відходить, ночі стають прохолоднішими. Це чудовий час для висадки скоростиглих культур, які потребують нічної прохолоди. Це усілякі зелені, пряно-смакові культури, з овочевих редис, дайкон, ранні сорти буряка та моркви на пучкову продукцію, цибуля на зелень, редька та різні види салатів. Є достатній перелік культур, як мінімум 20, для повторних посадок у серпні для культурообігу вашого городу. Тож, за діло! Практичніше починати із зелених і пряно-смакових – це кріп, петрушка, рукола, крес-салат, шпинат, цибуля на перо, базилік, кінза та інші. При створенні оптимальних умов вони швидко сходять, формують зелену масу, яка багаторазово відновлюється після зрізок. За місячним календарем краще за все висівати зелень у наступні дати: 1, 2, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 25 серпня з 17 години, 26, 27, 28, 29 та 30 серпня. Якщо сіяти у ці дати, то ви отримаєте гарну свіжу зелень до столу, великий врожай та стійкість до шкідників і хвороб. А ще у серпні дуже гарно сіяти горох та спаржеву квасолю. Посіяні у серпні, вони починають поступово достигати наприкінці вересня. З початком дощової погоди стручки наливаються вологою та стають смачнішими. Краще за все горох та квасолю висівати у наступні дати за місячним календарем: 1, 2, 6, 7, 25 з 17 години, 26, 27, 28, 29 та 30 серпня. А потім настає черга ранніх та суперранніх сортів буряка і моркви на пучкову продукцію. Коренеплоди не будуть гігантами і врожай сформують невеликий, але порадують надзвичайним смаком молодих овочів. Краще за все висівати коренеплоди у наступні дати за місячним календарем: 10, 11, перша половина 12, 14 серпня з 16:20, 15, 16, 19 та 20 серпня.
А далі настає черга редиса та дайкону. Найбільш скоростиглі вони встигнуть сформувати смачні коренеплоди. Через 15-20 днів ці свіжі коренеплоди вже будуть на вашому столі. Восени редис особливо солодкий та не має різкого присмаку. Усі ці культури можна висівати на протязі місяця, а за місячним календарем їх краще за все сіяти на спадаючому місяці у плідні дати. Це 10, 11, перша половина 12, 14 серпня з 16:20, 15, 16, 19 та 20 серпня. У ці дати рослини швидко сходять, дають добрий врожай, що довго зберігається, великі та смачні коренеплоди, стійкість до шкідників та хвороб. А ще висіяне з середини серпня потішить врожаєм і пекінська капуста. Краще за все її висівати у наступні дати 25-го, 17 години, 26-го, 27-го, 28-го, 29 та 30 серпня. Вона дружно зійде та буде добре рости, а потім дасть корисний смачний врожай. А ще серпень – це пора сидератів. Якщо хочете мати великий врожай на наступний рік, то сійте гірчицю або фацелію. Підніметься зелень на 10-15 см та буде готова до перекопування навесні. Заодно і всі бур'яни перетворить на зелені добрива. Сидерати краще за все висівати у наступні дати за місячним календарем. 1, 2, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 25 серпня з 17 години, 26, 27, 28, 29 і 30 серпня. Сидерати, посіяні у ці дні, дружно сходять та будуть добре рости і збагатять ґрунт у подальшому. А ще у серпні саджають суницю і полуницю. І тут важливо не опустити момент гарного поливу для кращого вкорінення. Можна підживити при посадці ще органікою по типу золи. Кращі дати для посадки суниці і полуниці за місячним календарем: 1, 2, 6, 7, 25 17 години, 26, 27, 28, 29 та 30 серпня.
А ще кінець серпня – це оптимальний срок посіву газонів. Трава дружно проростає і встигає гарно вкорінитися до зими. Норми посіву десь 300-500 грамів на 10 квадратних метрів. А вже існуючі газони скошуйте не рідше, ніж на 2 тижні. Гарні дати за місячним календарем для посіву газонів – це 25 серпня з 17 години, 26, 27, 28, 29 та 30 серпня. До холодів ще майже половина сезону, а отже, є всі шанси виростити ще кілька корисних і потрібних рослин на місцях, що звільнилися. Скоростиглі овочеві культури в другій половині літа теж встигнуть виростити і дати вам гарний врожай. Бажаю всім гарних врожаїв!